Вітаю, дорогі друзі! Ви зараз знаходитесь на YouTube-каналі Контент-шопу, де присвячений обладнанню для зняття відео або фотоматеріалу. Тут буде знаходитись мікрофони, штативи та інші речі. І зараз ми розглянемо мікрофони, які, які треба використовувати при зйомці, які можна обрати та що з цим робити. Зараз я знімаю без мікрофона, тобто записую себе без мікрофону, для того, щоб було порівняння різниці, як воно без, з ним та які вони між собою різняться. На сьогодні, на в цьому відео ми розглянемо ось такі чотири варіанти, від дешевого до більш дорожчого. Я обрав неспроста саме ці моделі, тому що бюджетніше за ці та функціонал і якість за ці гроші не існує. Є багато видів, і ми обов'язково розглянемо інші, але це той початковий рівень, звідки починається. І ми розглянемо спочатку дешевий, який часто рекламують, ну і згодом вже потім дойдемо. Я буду використовувати диктофон у виді свого телефону, до якого я буду під'єднати, а потім вставляти звук без обробки. Це найголовніше, тому що часто питають, що як він звучить без об-, без обробки. Тому ко-, кожне відео, кожен запис можна так змонтувати, що не відрізниш, а ще із технологіями штучного інтелекту. Тому почнемо! І першим піде ось такий китайський бюджетний мікрофон, там в районі тисячі гривень він коштує на просторах інтернету, на просторах інтернет-магазинів. Звичайна коробка, він дуже легкий, в комплекті м, все дуже просто. Частина, яка під'єднується, і частина, на яку записується. Також в коробці є додатковий чохол, що дуже зручно для переносу, і всередині, всередині в нас зарядний кабель. Що заряджати ним? Ось такий мікрофон. Він витримує до сьом, десь сім годин, якщо звичайна, звичайний голос, звичайна річ, а, заряджає до години. От. Цей ресивер, він під'єднується до телефону і він заряджається саме вже від телефону. Якщо ви записуєте довге відео, то телефон можна заряджати за допомогою кабеля, якщо отак от його під'єднати, і цей провід до зарядки. Так можна заряджати телефон напряму. Він звучить, зараз я його під'єдную.
Для того, щоб його ввімкнути, треба зажати один раз на три секунди клавішу, і далі він буде світитися зеленим. Якщо його від'єднати, він буде мерехтіти червоно-зеленим. І щоб перевірити, що дійсно він записує саме на е, телефон, я постукаю, і ви побачите.
Зараз я буду розмовляти саме в цей мікрофон. Е, які умови можуть бути? Ось я його повісив на, на себе для того, щоб позбавити свої руки. Да? І розвертаюсь головою в один, в інший бік, та, можливо, якісь рухи, і ми подивимося, як він цим справляється. А якщо його сховати більш, більш надійно, ну, разве що десь всередину, всередину, але це не дуже зручно, і сховати його, ну, в принципі, можливо, але якість голосу мені не дуже в нього подобається. Дійсно, за ці гроші можна побалуватися та м- щось записувати, але не для того, щоб показувати якісь дійсно ролики, наприклад, рілси або експертні ролики, але, але та інше. Тому а, зрівняння ось таке, і вам брати, що краще, а що ні. Перейдемо до іншого.
Виробника Ulanzi. Ulanzi відомий бренд вже більше семи років від простих до професійних видів обладнання. І в нього найбюджетніша модель без дротового мікрофону. І в комплекті вже коробка дійсно, коли ти береш його в руки, вже дійсно більш якісно відчувається себе у руках. Кейс доволі приємний. Далі позначка, що це оригінал від Ulanzi.
Ідеально. Ідеально. Ідеально прям.
Ну і також у, у комплекті у комплекті а, дрот, щоб підзаряджати цей кейс.
Ну, що тут чорний провод тут. Це не то, що там було.
Всередині в нас теж мікрофон та ресивер, який вставляється у телефон. Вони на магнітах, тому просто так не будуть випадати. І сама кришка теж магнітна. Ну, дійсно, пластик такий звичайний, не преміальний, але, погодьтесь, набагато краще для переносу, наприклад, у кишеню, та швидко дістати, порозмовляти, а потім скласти. Е, такого мікрофону вистачає десь годин на чотири-п'ять, е, і від кейсу буде заряджатися, ну, десь два-три рази. Ось таким чином.
Чуть надо подвинуть.
Послухаємо, як він працює. Під'єдную до телефону.
Включаю запис, дістаю мікрофон і з... нажимаю цю кнопку, поки не буде світитися зеленим. Зеленим світиться, значить мікрофон працює. Тестимо. І
Тепер ви мене чуєте саме на нього. О, також прищіпка вішається отак. Ну, все звичайно. Ми зараз тестуємо саме та розглядаємо саме те, як він записує голос. Щоб його сховати, ну, в принципі, виглядає він дуже, дуже так скромно. Якщо його сховати, наприклад, ось так, то подивимось на записі. Ну, я вже знаю, як він звучить, ви подивитесь та почуєте, як, як він звучить. В нього є особливість одна, якщо нажати три рази, то він змінить свою функцію. І зараз він змінив свою функцію запису голосу. Ви можете зараз це почути. Якщо ще раз, і він звучить саме таким чином. Він, в нього є шумозаглушення, да, від сторонніх, а, сторонніх звуків. Наприклад, якщо на фоні хтось розмовляє, хтось що родить, десь там проїжджають машини, а, ну, якісь шуми він буде заглушувати, а ваш голос а, приділяти цьому акцент. Але вітрозахист він дуже не справиться. Ну, по-перше, в нього немає ніяких поп-фільтрів, немає хутряного захисту, тому з вітром він не справиться. Але для таких записів вже буде доречно. доречно. Він коштує десь приблизно тисяча шістсот — тисяча сімсот гривень, в залежності від комплектації. Є також для айфону, для Android, під'єднається до комп'ютерів. І є, є варіант як з одним, так і з двома такими мікрофонами. Тож переходимо до іншого.
модель теж від Ulanzi. Інші моделі немає таких, як він по функціоналу за ті ж кошти. Тобто є також варіант Боя, але ця модель за такі ж гроші десь приблизно три тисячі гривень, три сто. Але по функціоналу це найкраще. Найкраще. Зараз розглянемо, подивимось. Ну, коробка вже доволі міцна та більш до, до нього мануали на китайському. Читати їх, якщо ви розумієте, можете. Також коробка з обладнанням, подивимось, що в нього всередині. Ось такий кейс, вже краще. Ну і ще один мануал та позначка оригіналу.
Тут на, вже є на англійському. Дуже багатий функціонал. До комплекту. До комплекту входить хутряний захист. Далі до комплекту у нас йде теж зарядка для кейсу. І тут вже липучка та навушники для прослуховування у реальному часі. Це ну, одна із важливих, тому що коли ви налаштовуєте мікрофон для зйомок, дуже важливо, як він себе почуває в цих обставинах. І треба налаштувати його та поставити в таке місце та виставити такі налаштування, щоб він був підходящим. Без того, ті мікрофони, які без прослуховування у реальному часі, треба записувати, потім зупиняти, потім слухати і ще раз записувати. Тут, так, тут такої проблеми немає. Кейс більш міцний, більш якісний, відчувається, що дорожче. Відкривається дуже гарно, такий приємний, на магнітиках. От, самі, саме обладнання теж на магнітах, воно не випадає, як ви бачите.
Карточку сюди вставлять.
І всередині у нас те, що під'єднується до гаджетів, і сам мікрофон. Особливості. По-перше, цей мікрофон може записувати сам на себе. Збоку є сі ді-карта, яку ви можете вставити до шістдесяти чотирьох гігабайтів та записувати саме ось так на нього, а потім діставати оттуда аудіодоріжку та вставляти куди вам треба, не запобігаючи телефону, наприклад. Це дуже важливий плюс. В самому ресивері в нас є кнопка пуску, запуску, тобто ви вставляєте в телефон, вішаєте, і ви можете регулювати, коли почати, коли зупинити. І також в нього є три режими шумодавлення. Зараз ми цього не почуємо, але я ввімкну, щоб ви перевірили та почули різницю. Ось я вмикаю запис.
І тепер ви мене можете прослуховувати, як записує цей мікрофон. Як я казав, кнопка
Зупинки і голосу зараз ви мене не чуєте.
старту, також індикатор позначає, коли зупинка, коли старт. Дивіться.
та зелений. І зараз ми перевіримо, як працюють ці три рівня шумодавлення. Один раз натискаємо, він блимає і змінюється режим. Ще раз натискаємо, режим змінюється, і ви мене зараз чуєте саме так. Ще раз натискаємо. Режим змінився, і зараз третій рівень шумодавлення, і ви мене чуєте саме таким чином. Ще що примічательного до цього мікрофону, це те, як би ви його не тримали, не вішали, голос буде дуже якісний. Наприклад, ось я повішу ось так. Він в сторону, але мене чутно дуже добре. Якщо вішати його ось так, то теж, теж дуже нормально і, в принципі, він не заважає у кадрі. Дуже зручно використовувати як інтерв'юер. Передавати. Такий мікрофон, я думаю, це топ для відео, для Reels, для Instagram, для TikTok, а також, можливо, ще для YouTube. Я б собі такий точно би обрав. Є як з Type-C, тобто для систем Android і П К, MacBookів, планшетів, ну і так далі. І є з е, роз'ємом для iPhone. Дуже хочу звернути вашу увагу, що для iPhone він провів спеціальну сертифікацію Apple M F I, що е, показує його повну сумісність з цими смартфонами. Всі ці теж працюють, але саме цей пройшов сертифікацію. Тому перейдемо до іншого.
Більш професійного варіанту це, це, так би мовити, початківець серед професійних мікрофонних систем. Коробка, інструкція та ось такий кейс. Він дуже плотний, захищає від вологи, тобто якщо буде дощ, то він буде захищати, що всередині. А всередині у нас ресивер та трансмітер. І набір, набір дротів. Із набору це хутряний вітрозахист, тобто буде справлятися з вітром, можете не переживати щодо цього. Кабель для підключення до камер з пінами Т Р С, Т Р С.
Подвинем ближе.
Також в комплекті петличка. Так, ці моделі вже комплектуються петличкою.
І кабелем до під'єднання до телефону. Ви думали, як я буду його під'єднати до телефону? Ось таким кабелем та перехідником. Ну і зарядка. Можна одразу два гаджети заряджати одночасно з одного блоку живлення. Зараз під'єднаємо і почуємо різницю. Та вже більш детальніше я буду говорити записом на цей мікрофон.
Ой, как-то так.
Ось у мене такий є перехідник для Android. Вставляю в нього, в ресивер і в телефон. Далі вмикаю ці гаджети, цей мікрофон. Ось він вмікнувся і повністю синхрониз-, синхронізувався. І зараз, е, зараз ви мене чуєте саме на нього. Які, які плюси і мінуси? Ну, по-перше, мікрофонна система завжди плюс, тому що це можливість під'єднати до будь-якого гаджету, починаючи з телефону, закінчуючи комп'ютером та всіх інших, е, всього іншого. А, в нього є фільтр низьких частот, тобто треба, можна його ввімкнути або вимкнути. І працює він саме так. Якщо я ввімкну і ввімкну. А, далі в нього, далі в нього є а, можливість регулювати гучність голосу. Ну, тобто зараз е, я підношу дуже близько, тому що тихо чутно мене. Але можна регулювати. Ось я вішу і тепер регулюю гучність. Найкраще для мене, ну, десь плюс дев'ять, тут дванадцять всього режимів, він на три підіймається і м, більш комфортніше, якщо дев'ять, ну або дванадцять. Ну, дев'ять буде набагато краще. Е, такий голос, і він записує саме так. Ну, як на мене, це дуже добра, добра мікрофонна система. Я можу зараз вставити, як він справляється з великим шумом. Ми тестили його на вулиці. Та всі
Закінчимо ми радіосистемою Synco. Він підключається до телефонів, камер, П К. І він справляється з вітрозахистом та шумозаглушенням, як зараз ви можете чути.
ці мікрофони ми тестили на вулиці при дуже складних умовах. Якщо цікаво, можете перейти до Instagram та подивитися. Є екран, який, якому можна дивитися інформацію. Вся потрібна інформація є. Можна у е, прямому часі замовити.
та вімкнути. Прослуховування у реальному, у реальному часі, як у прошлій, прошлому моделі, да, це ми під'єднаємо та можна прослуховувати, що зараз відбувається а, у мікрофоні. Дуже, дуже зручна функція, функція, функція дійсно, дійсно важлива. Ось що я можу сказати. Як працює з петличним мікрофоном? Ну, можна його використовувати ось таким чином, сховати ось таким чином, внутрішньою стороною. Так він сховався, і використовувати його, ну, наприклад. Ну, але якщо е, не дуже подобається, можна використовувати петличку і буде дуже гарно. Зараз продемонструю, як це відбувається. Під, під'єдную петличку. Наприклад, я цю мікрофонну систему ховаю, просовую мікрофон, вішаю його сюди. Мабуть, я зроблю чуть тихіше, десь на шістірку. І ось так вже буде виглядати дуже професійно для будь-якого запису та будь-яких задач, будь то YouTube, будь то Reels, TikTok, експертні ролики, розважальні ролики чи ще щось інше. І, на мою думку, він гарно справляється, голос в нього неймовірний. Більше варіантів, це не все, це те, що я відзначив е, бюджетніше, тобто, що найкраще за ці гроші. А, я не сказав, да, він коштує приблизно п'ять тисяч гривень. Приблизно п'ять тисяч гривень. Тобто, ще раз е, пройдемося по варіантам. Такий бюджетний приблизно тисячу, тисячу сто. Е, ну і голос ви чули. Такий вже буде тисяча шістсот п'ятдесят в магазині контент-шопу. Ну і голос набагато краще, та й, в принципі, форм-фактор теж непоганий. Ось такий, більш такий надійний та функціональний. Є три рівні шумозаглушення, вітрозахист, записує на сі ді-карту, прослуховування у реальному часі навушників, через наушники теж можливо. Ну і сам він виглядає дуже, дуже добре, компактно та зручно.
І ось така модель Synco. Коштує він чотири тисячі вісімсот гривень, якщо я не помиляюся. Всі ці цінники ви можете знайти в магазині по прайсу. Є ще інші рівні, набагато професійніші, набагато складніші та якісніші. Але ми розглядаємо те, що по бюджету таке, да? Що, що найбюджетніше, но і найфункціональніше і якісніше. Такий розбір, таке зрівняння. Думаю, вам сподобалося. Воно було дуже довге. В Instagram можете знайти більш короткі ролики. Тому переходьте, підписуйтесь. В Instagram кожен день сторіси, кожен день якісь публікації, якісь зрівняння. В хайлайтсах ви зможете знайти все, що потрібно, ціни написані, не, не пугайтесь. <laughs> Ось. Тому запрошую вас переходити, обирати, що для вас буде най, найзручніше та те, що підійде саме вам. Тому до зустрічі і на зв'язку.
Все.